Привіт, друзі! Сьогодні ми розпакуємо та детально оглянемо тепловізор Nocpix (IRay) Lumi L19. Це компактний та потужний пристрій, який ідеально підходить для тих, хто шукає надійне обладнання для спостереження в складних умовах, будь то полювання, рятувальні операції чи просто безпека. Відкриваємо коробку. Перше, що кидається в очі, це сам прилад. Він надзвичайно легкий, всього 320 грамів. Тож його зручно тримати в руці, а завдяки компактним розмірам ви можете легко носити його з собою. Корпус виконаний з міцного пластика, що забезпечує надійність та стійкість до ударів. В комплекті ми бачимо, є акумулятор, зарядний пристрій, кабель USB-C та, звісно ж, інструкція для користувача. Акумулятор надає до 6 годин роботи, а при потребі можна підключити зовнішній павербанк через USB-C, що робить Lumi L19 чудовим варіантом для тривалих спостережень. Тепер давайте звернемо увагу на технічні характеристики. Lumi L19 оснащений матрицею роздільною здатністю 384 на 288 пікселів з частотою оновлення 50 Гц. Це гарантує вам чітке безперервне зображення, навіть якщо ви в русі або спостерігаєте в складних умовах. Об'єктив з фокусною відстанню 19 мм дає можливість отримати чудове зображення на відстані до 900 метрів. З цифровим зумом до 8х ви можете збільшити зображення і розглянути навіть найдрібніші деталі. OLED-дисплей з роздільною здатністю 1024 на 768 пікселів має кілька кольорових палітр, що дозволяє адаптувати зображення під різні умови від яскраво вираженого контрасту до м'якших, більш природних тонів. А за допомогою функції Hot Spot Mark ви можете швидко відстежити найгарячіші точки у полі зору, що корисно під час пошуку живих об'єктів або техніки. Що ще справді вражає в цьому тепловізорі? Це його термочутливість, яка дає змогу чітко розпізнавати навіть найменші перепади температури, навіть коли умови не найкращі. Уявіть собі дощ будь-якої інтенсивності, густий туман, дим, який майже не дає видимості, або сильний снігопад. Цей пристрій справляється з усім. Завдяки ньому ви без проблем бачите крізь невеличку рослинність, наприклад, через кущі чи гілки дерев. А коли справа доходить до спостереження за об'єктами в русі, завдяки високій частоті оновлення кадрів ви не пропустите жодної деталі, навіть якщо навколишнє середовище намагається перешкодити. А тепер давайте розглянемо кілька важливих аспектів, які роблять цей тепловізор справді унікальним.
Однією з головних переваг цієї моделі є його висока температурна чутливість, що дозволяє чітко бачити об'єкти з мінімальною різницею температур, навіть за умов поганої видимості, таких як туман чи дощ. Ця особливість ставить Lumi L19 на рівень з більш дорогими моделями від конкурентів. До того ж, цей тепловізор має вбудований Wi-Fi модуль для підключення до смартфона. Ви не тільки зможете керувати приладом дистанційно, але й швидко передавати зображення чи відео для подальшого аналізу або спільного використання. Це особливо зручно під час рятувальних операцій або в польових умовах. Завдяки своїм характеристикам Lumi L19 знайшов застосування серед професіоналів, у тому числі серед військових. Його точність і здатність працювати в умовах поганої видимості дозволяють ефективно використовувати його для розвідки, спостереження за потенційними загрозами чи пошуку потерпілих. Ця модель надзвичайно потужна та легка, яка поєднує в собі високі технології і зручність використання. А характеристики роблять його ідеальним для всіх, хто потребує якісного тепловізійного обладнання у складних умовах. Якщо ви зацікавлені у придбанні цього тепловізора, відвідайте наш сайт Zelen Store. У нас ви знайдете широкий асортимент тепловізорів та іншої військової техніки. А наші експерти завжди готові надати вам професійну консультацію та, звісно, забезпечити швидку доставку обраного товару. Дякую за перегляд. Якщо у вас залишились питання або ви хочете поділитися досвідом використання цієї моделі, залишайте коментарі під відео. Не забудьте підписатися на канал та поставити лайк, щоб не пропустити нові огляди. Побачимось!